Привіт, любі дорогі скорпіони! Це ТароПрогноз на 2026 рік. На кожен місяць витягнемо одну карту. І так, давайте дивитися, яким буде цей 2026 рік. І так, січень місяць. Перший місяць року, яким буде імператриця, карта імператриця, карта творчості, карта всього нового, як народження нового життя, можливо, вагітність, народження, можливо, ви будете чути щось в родині, приємні новини, або ви, якщо це ваша тема, радісна новина, однозначно, тому що народження нового життя, народження нового проекту, творчість і імператриця – це про достаток, добробут, радісні новини, чудовий початок року. Буде чому порадіти, і це про творчість, про те, щоб себе проявити, щось народити. Якщо ви відкладали щось, думали, уже саме час щось народити, почати уже щось робити і щось віддавати. Лютий. Який чудовий початок року. Карта вісімка кубків, карта майбутнього. Робіть плани на майбутнє, закладайте фундамент, не оглядайтеся назад. Карта вісімка чаш, у вас уже все є. Ви чітко знаєте, чого ви хочете, що ви маєте робити. Трошки може бути страшно, людина ще йде, не знає, що попереду, але попереду світло. Ідіть, робіть маленькі кроки, це чудові емоції, це багато радості, хороші новини. І уже якщо ви закрили двері кудись, уже не оглядайтеся, йдіть вперед. Що би це не було, те, що ви лишили позаду, нехай залишайте минуле в минулому. Відкривайте нову сторінку вашого життя і починайте жити далі з чистого листа в новому році. Далі багато сонця. Карта майбутнього. Дуже люблю цю карту. Перепрошую, щось пересохло. <clears throat> Лютий буде чудовим. Взагалі хороші такі сильні карти. Так, березень. І березень. Карта на березень, закінчення якогось періоду, і знову ж таки людина йде вперед. Щось вас життя буде заставляти просто йти вперед, планувати своє майбутнє, ставити цілі. Якщо ви захотіли поставити життя на паузу, щось розслабитися, щось не робити, кудись не йти, бо будете думати, тому що в світі багато якихось таких подій буде незрозумілих, Але вони завжди, в світі завжди погода міняється, зміни, як то кажуть, завжди йдуть. Ваше життя має творитися вами, незалежно від того, що буде творитися зовні. Тут вас доля буде заставляти щось починати, кудись іти, завершати, рухатися вперед. Насправді життя ніколи не зупиняється, воно рухається. Вам треба буде встигати за цим рухом, незалежно від того, що буде відбуватися далі. Так, березень також буде таким переломним. Життя буде вас ще раз і ще раз. Тут наче по колу ніяк не може, треба буде вже з того кола виходити. Завершення чогось і початок нового завершення. Якщо ви самі це не зробите, тут якби доля вже буде забирати від вас, буде все рівно штовхати вас вперед, вперед, вперед. Не можна зупинити плин часу, ні зупинити годинник, нічого не можна зупинити. І треба встигати за життям. Квітень, так, карта на квітень і нова колода. Імператор. Імператор – це уже серйозна фігура, можливо, познайомитися з такою фігурою. Це людина статусна, при владі, можливо, це ваш бос, або якісь держслужбовці, або ви є тим держслужбовцем, тою людиною, дисципліна, лідерство, можливо, це ви є імператор, лідер, який знає, має чіткий план, веде за собою інших. Скорпіони, можливо, це ви є тим імператором. І тут що підказують карти? Ставайте тим імператором, керуйте своєю імперією, керуйте своїм життям. Це є карта дисципліни, дисципліна в квітні вам буде номер один у вашому житті, яка буде вам допомагати. Або людина така з'явиться в вашому житті, яка вам буде допомагати, керувати, підказувати, щось буде залежати від такої людини, з якою ви познайомитеся, з такою значущою фігурою у вашому житті. Травень. Карта на травень. Дивимося, сонце. Ну, сонце – це також про дисципліну, про контроль. Сонце і імператор, вони навіть десь в якомусь значенні і поруч, тому що сонце – це є також контроль, це є дисципліна, це є така і жорстка, і тепла енергія. Навіть, можливо, така людина, як сонце, зустрінеться в вашому житті, познайомитися з кимось. І це ще збір урожаю. Ну, взагалі сонце – це чудово. Або ви поїдете в червні відпочивати в сонячну країну, в теплу країну. Це також про те, що буде багато сонця, хороша погода, відпочинок. І це також може бути і про вагітність. Сонце також карта вагітності, збір урожаю, народження дитини. Дуже чудова карта. Червень буде як сонце. Що може бути краще за сонце? Це і здійснення мрії.
І коли вперед, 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 дисципліна, радість, приходять можливості, приходять люди, сонце – це є все життя, нове життя. І коли приходять якісь можливості, життя вирує, і треба мати багато оцієї сонячної енергії, щоб підхопити це і творити, починати творити. Сонце і сонячна енергія, вона дуже важлива буде для вас, коли буде багато енергії. І вона у вас буде, бо раз сонце є, значить у вас буде багато енергії робити те, що треба. Так, липень. Для вас липень, п'ятірка. П'ятірка жезлів – це про те, що треба буде заявляти про себе, відстоювати свою думку, заявити про себе, відстояти свої кордони, показати себе. Це ще карта реклами. Може почнете рекламувати себе або створювати рекламу. Візьмуть вас на роботу десь в рекламний відділ. Це також ще і карта, коли ви можете фізично робити якийсь паркан, закладати фундамент, щось робити для якоїсь нової справи, або як себе як особистість відстоювати, можливо, будете себе презентувати, або ходити по співбесідах, показувати себе, заявляти про себе як про спеціаліста, про людину, про себе, або в сім'ї, в родині ви будете вже відстоювати свою територію. Або будувати, вже закладати фундамент своєї сім'ї. Це карта перемін, щось буде змінюватися. П'ятірки – це завжди переміни. Переміни завжди на краще, але треба цей період перемін пройти буде. Так, наступна карта чаш. Туз чаш. Подивіться, яка чудова карта, здійснення мрії. Це як і пропозиція, і романтика, і любов, і навіть як весілля, здійснення мрії, можливо, вас на весілля запросити, коли повна чаша уже радості, здійснення мрії. І тут голуб, радість, щастя, дуже позитивна, хороша карта. І це ще про можливості. Туз – це карта номер один. Це про можливості, які відкриваються в вашому житті. У житті у вас це повну чашу, вам Всесвіт, Бог дає повну чашу щедрості. І вам уже треба приймати, мати енергію, побачити ці можливості, не пропустити, підхопити, працювати над ними. Так, і брати все в свої руки, ці можливості брати в свої руки, працювати над цим далі. Всесвіт дає, оце номер один, це ще не ваш результат, це те, що вам буде дано, якась можливість в серпні буде, яку треба буде вам підхопити і творити. Вересень.
Чудова карта. Так, на вересень що у нас? Десятка пентаклів. Це покращення житлових умов. Це як переїзд на нову квартиру, закінчення ремонту, створення сім'ї. І це як спадщина, збільшення доходу. Дохід збільшиться у вас. Яка чудова карта. Можливо, вас запросять в вересні на весілля, на якісь такі уродини, на щось таке щасливе, або ви, може, отримаєте гроші, на які чекали, з оренди, від договорів. Ну, на вас посипляться гроші. Грошей стане більше у вересні. Чудова карта. Збір урожаю. Це вже готовий урожай, готовий результат. Вісімка в жовтні. Вісімка, знову гроші, грошей стане більше. Справи підуть на краще. Тут карта майстерності, майстерність і гроші. Вісімка пентаклів – це ще про масштабування. В жовтні ви задумаєтеся про масштабування, що вам треба або піднімати ціни на свої послуги, або наймати ще людину, створювати ще щось, тому що це є карта масштабування. А можливо, ви будете масштабуватися як спеціаліст, це карта майстерності. Клієнтів буде більше, грошей буде більше, майстерності стане більше. Можливо, будете оплачувати собі навчання, ще йти вчитися майстерності, ще покращувати себе. Або ви вже будете передавати, як майстер своєї справи, ви будете передавати знання, свою майстерність іншим, почнете вести курси, передавати знання, за що вам будуть платити. Однозначно, це такий грошовий обіг. Чудова карта. <clears throat> Листопад, дивимося, листопад. Дев'ятка мечів. Тривожні ночі, про щось будете багато думати. Або, можливо, ви будете змучені, які вам треба буде просто висипатися, балансувати, робити собі якийсь вихідний. Давайте ще будемо робити. Ну, тут видно, що роботи буде дуже багато. Нові проекти, можливо, купівля, продаж будинків, квартир і якісь тривоги, переживання за щось. А ну дайте нам підказку, ну сама випала. Щось нове йде у ваше життя, щось нове-нове. Можливо, ви будете думати про те, що ідея, якісь ідеї, що з тим робити, як це придумати. Це більше думки про те, що щось ви будете створювати, щось йде у ваше життя нове, захочете творити, або це як людина, можливо, захочете змінити роботу, змінити якесь партнерство, щось, що буде вам даватися тяжким, але насправді воно легке. Дивіться, як тут багато легкості. Якщо ви відчуєте в той момент, що дуже важко прийняти рішення, насправді вам буде це дуже легко зробити. Це тільки в ваших думках. Пробуйте, і ви побачите, що тут вас підтримують двома руками за. Робимо. Якщо боїтеся заявити, щось сказати, тут вас підтримають. Не переживайте. Так, грудень.
Грудень, карта грудень, імператриця. Дивіться, як чудово. Імператриця була у нас в січні, початок року, творчість, радість, можу собі дозволити, щаслива карта. І тут у нас імператриця, знову карта урожаю, вагітності, творчості, творчого прориву. Отут реально як творчий прорив, коли людина думає, боїться, починає робити, людині щастить. Починайте віддавати свою творчість, свої знання, свою любов. І тут імператриця ще про те, що полюбити себе, не забути, тобто можу себе дозволити. Це людина-лідер, яка і веде за собою, і коло якої є завжди тепло, як удома, добре. І також це імператриця любить життя, вміє красиво жити. Дозвольте собі жити красиво, радійте життю. Ставайте імператрицями свого життя. Ось такий чудовий розклад, такі чудові енергії будуть у вас у 2026 році. Цікавий рік буде. І від себе я вам бажаю, хай щастить вам завжди і усьому.